Життя не закінчується після війни. І попри страшні поранення, у них стільки сили духу, що за себе і свою країну вони стоять і далі. Ігри для незламних «Інвіктус дві тисячі сімнадцять». Цьогоріч Україна вперше братиме участь у цих міжнародних змаганнях. Аби боротися за Україну, колишнім бійцям АТО варто просто подати заявку. Про тих, хто вже випробував свої сили, Артем Сорокин.
Одеса, берег Чорного моря. Цього ранку час тут ніби спинився. Замість звичного вирування хвиль і шуму прибою – туман і крижана тиша.
Ух ты!
Ух ты!
Семирічна Марійка з татусем прийшла на хвилеріз фотографуватися в льодовому царстві.
Маша?
А тоді вона проситься на коника. Татусь присідає й легко закидає її на плечі.
А вот так вот. Все, Маша. Теперь ты на лошадке.
Разом вони поспішають на спортивні змагання. Володимир сьогодні учасник. Ззовні цей високий і дужий чолов'яга нічим не відрізняється від інших.
Я верю в то, что я сделаю все, что я могу в данном своем состоянии. Вот выложиться я выложусь.
Він легко витискає дев'яносто кілограмів, просить додати до сотні і не сумнівається – потягне. Під штангу Володя Воропаєв лягає вже півтора роки поспіль, день у день. Так само спираючись на протез, на якому викарбовано морського коника.
Взрыв меня подкинуло и перевернуло. Сразу понял, что это мина. Раз мина, значит нога. Ощупал, ноги нет.
Володимир Воропаєв – головний сержант сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. Інакше кажучи, це морська розвідка. Тож про те, які завдання він виконував на війні, Володя говорить обережно. Це було в червні дві тисячі п'ятнадцятого біля Широкиного в сірій зоні. І додає, та ніч була справжнім пеклом, коли ти вже без ноги, а ворог за десять метрів стріляє.
Мысль была такая, что сейчас нас перестреляют, как котят. Ждал, полз, ну, потому что когда полз, терял сознание. Дополнительно обмотал еще себе культю тельняшкой, косынкой, вот, ну, чтоб не загрязнить.
Та зараження вже було невідворотнім і в шпиталях Маріупольському, потім Дніпрівському на Володю чекали ще дві ампутації. Каже, кожного разу нога ставала коротшою ще на п'ять сантиметрів.
Постоянные боли, э, непрекращающиеся, круглосуточные. Первые две недели вообще не спал. Я вообще не хотел ни с кем общаться, не, не особо хотел никого видеть.
Вийти з депресії та повірити, що життя не зупиняється, воякові допоміг спорт. Сьогодні в одній залі з Володимиром ще тридцять два герої змагаються між собою. Вони з різних куточків України, в кожного своя неймовірна історія боротьби. Веслуючи лише однією рукою, підіймаючи штангу, яку через втрату зору перед собою майже не бачать.
двісті десять. Це вага штанги, не моя.
Вони виборюють право представляти Україну в Торонті на міжнародних іграх для ветеранів «Інвіктус».
Они позволяют э, забыть об инвалидности, дают возможность чувствовать себя наравне.
В них беруть участь військовики, які зазнали на полі бою тяжких травм. Ігри вже відбулися двічі – в Лондоні, потім в Орланді. І цьогоріч уперше у канадійське Торонто поїдуть і п'ятнадцятеро українських героїв.
Це ігри, це, які дають можливість їм відчути, що вони не одні такі в цьому світі. Це знайти свою таку, свій tribe, своє плем'я. У ігор Invictus немає переможців. Тут переможець вже сам по собі той учасник, який прийшов на ці ігри.
За тим, як Володимир один за одним долає надскладні етапи змагань, уважно спостерігає маленька Марійка і постійно його підтримує. Хоча він і не її рідний батько, вона називає його татусем.
Если он даже проиграет, то я его любить не перестану.
Мама Марійки з Володимиром познайомилась у шпиталі. Вона була його волонтеркою, а тиждень тому стала дружиною. Сьогодні вона так само поруч, бо розуміє, наскільки це для нього важливо – бути разом і бути тут, на Інвіктусі.
Для них это победа. Это, ну, вот выздоровление, э, этап реабилитации, это борьба. Это вот э, когда они попадают к нам в госпиталь вот с ранением, я говорю: ребят, у вас просто, у вас борьба ваша продолжается. И просто она вот немножко другая. Докажите людям, что вот это вот, ну, вот ваша задача, вот она вам по силам. И они, они побеждают.
Позаду три етапи добору – львівський, київський та одеський. Втім, «Інвіктус» і досі відкритий для учасників. двадцять п'ятого лютого «Інвіктус» повертається до столиці на останній етап добору. Для участі герої мають подати заявки на офіційному сайті ігор. З Одеси Артем Сорокін, Дмитро Волошко, Олексій Синельников та Сергій Доценко. Програма «Вікна» С Т Б.